Вітаю всіх, з вами Aires, як ваші справи? Ми сьогодні у Фортнайті, як ви знаєте, двадцять першого січня виходить новий сезон у Фортнайті. І я хочу розіграти бойову перепустку на цей сезон у Фортнайті. Що вам треба зробити, щоб отримати цю бойову перепустку, ви дізнаєтеся в цьому неймовірному відео. Умов буде трошечки забагато, але не хвилюйтесь, вони всі дуже легкі і у вас це займе десь ну, пару секунд, щоб це все виконати. Дивіться, першу умову треба вписати мій тег автора у Фортнайті, aires шість чотири п'ять, це дуже легко, просто вписали. Далі йдемо. Наступною умовою треба підписатися на мій Twitch канал, це теж дуже легко, і лишити два-три повідомлення в чатик. Просто відправити, можете смайлики, дивіться, у мене, наприклад, є такий смайлик, мапа, там, ну, є класні смайлики, просто полишайте смайлики і вуаля. А, третя умова. Треба підписатися на мій YouTube канал і лишити коментар. Гаразд, підписуватись не обов'язково, це вже там як захочете, а ось коментар лишати обов'язково. Лишіть коментар будь-який, там клас, супер, я хочу БП, та що вам в голову прийде, то і напишіть, подивимося, <laughs> наскільки у вас класні ідеї і що вам в голову приходить. І останньою найважливішою умовою треба буде вступити в мою групу в Телеграмі. Посилання на мою групу в Телеграмі буде в описі під цим відео. Тут якраз і буде сам розіграш, вам просто треба буде знайти цей розіграш і натиснути на кнопочку, що ви берете участь. І все, і двадцять першого січня, напевно, в дев'ять нуль нуль, може вісім нуль нуль, подивимось, буде вже підсумки розіграші в мене на стрімі. Тобто, щоб ви могли одразу отримати цей БП, вам треба прийти буде до мене на стрім на платформі Twitch. І в той же день ви приходите до мене на стрім і отримуєте БП. Якщо ви не прийдете на стрім, то вам доведеться, ну, мені доведеться вам писати, і ви розумієте, самі затягнете свій процес отримання БП. Якщо вам цей розіграш зайде, то будуть наступні розіграші, можемо розіграти ще БП, і стартер пак там скоро виходить, тому можна буде зробити розіграш і на стартер пак, і на БП, і на вобаксики. Пишіть, на що ви б ще хотіли розіграш. Все, дякую, дякую за перегляд. З вами був Айресик, побачимося вже у наступному відео. Все, па-па, сподіваюся, мову ви зрозуміли. Якщо ні, пишіть в коментарях, я вам скажу, що вам треба зробити. До зустрічі.